Це не є Пасха. Оце є справжня Пасха. Я показав вам для того, щоб ви зрозуміли. І зрозуміли те, що Христос зробив для вас більше, ніж хтось. Він довів свою любов на хресті до вас. Довів. Віддав все своє життя за вас. Віддав своє життя. А вам тільки достатньо це прийняти. І кінцівка цього, то що Христос потім на третій день воскрес і він живий. Що Він може перебороти навіть смерть. Він володар над смертю. І саме цікаве, що Він помер за нас. І люди часто думають, що Пасха, коли вони візьмуть булки якісь напечуть, їх посвятять, і це є Пасха. Це ніяк не зв'язано з Пасхою, це зв'язано тільки з язичеством. Та не зв'язано з християнством ніяк ні каплі. Тому що ми тільки що бачили, тут булок ніяких не було. В Біблії ми цього не читаємо, цього теж немає в Біблії. Ну ми бачимо страждання Ісуса Христа. Йому цвяхи забивали руку. За що це? За ваші гріхи.
Мати гріхи, да.
Дві тисячі років назад Христос умер за те, щоб ви могли сьогодні жити, мати вічне життя. Він платив все. Це як подарунок, вічне життя. Знаєте, чому він платив? Тому що в Біблії написано, за все треба платити. За будь-який гріх, який ви зробили, треба платити. І плата висока. То є смерть. Отака плата за ваші гріхи. Питання до вас, як можна потрапити в рай?
Прийняти Ісуса Христа в серце.
Так? Якщо ви його не приймете, то ви не будете знати, де ви після смерті. А той, хто прийняв, він знає, де він буде після смерті, тому що він повірив в Ісуса Христа. Він зрозумів, яка ціна була заплачена за його гріхи. Я знаю за, за мої гріхи, що заплатив Бог. Я це бачив, я це чув, я читав в Біблії це. Бо написано в Коринтянам, написано, Пасха наша, це Христос, закланий за нас на хресті. Убитий, осміяний. Бачили, як воїни сміялися?
Да, да.
Як насміхалися, ти Бог, вийди!
Угу.
Ісус міг би тако зробити, не переживай це все. Но Він мусив це пережити, Він мав відчути, Він мав заплатити за ваші гріхи. За кожен ваш гріх Він мав заплатити. Бо якщо Він не заплатив би, ви б не отримали вічне життя. Треба було комусь, хто без гріха, піти на хрест і вмерти. І Ісус добровільно це зробив. Він вмер за ваші гріхи. Що з цим тепер будете робити ви, питання?
Чи ви скажете, в мене своя віра, а мені нав'язують тут другу віру? Чи ви просто приймете Ісуса Христа, смиритеся? Приймете Його, як Спасителя свого. Бо Христос вмирав за всіх. За всіх українців, євреїв, за всіх Він умирав. І за вас також, і за мене. І дати вічне життя Він може. Бо в Біблії написано, той, хто вірує в Нього, той буде мати вічне життя. А хто не вірить, не побачить він. Не побачить, знаєте, що він? Вічне пекло. І тепер вибір в ваших руках. Або ви приймаєте Ісуса Христа, або відкидаєте. Це все казочка. Це все люди придумали. Біблія – це не істина. Або ви це приймаєте. І це факт. І тоді, коли ви станете перед Богом, і буде Бог вас судити, ви не скажете, ні, я не знав, я не міг прийняти Ісуса Христа. Кожен рік ви чуєте, що Христос воскрес. Кожен рік ви чуєте, що Христос помер за ваші гріхи. Кожен рік ми це чуємо. Но ми не приймаємо Ісуса Христа. Ми відкидаємо це. Ми відкидаємо на потом це. А може хтось не чув це? Перший раз чує. Якщо ти це чуєш перший раз, я скажу тобі одне, друг. Тобі треба прийняти Ісуса Христа. Бо якщо ти не приймеш, то даремна була смерть Ісуса Христа. Він вмер даремно, він не значить, за тебе не вмирав. Ти просто помреш і будеш вічно горіти в пеклі. Но Бог цього не хоче. І тому Він пішов на хрест добровільно за вас умирати. Щоб платити за ваші гріхи. Щоб коли ви умрете, попали в рай. А як це отримати? Це ви вирішуєте. Бог каже, просто прийміть. Повірте в мене, що я є Бог, що я Месія Спаситель, який помер на хресті за вас. І що можу вам дати вічне життя. І друге, що ви є грішник, що ви через свої добрі справи не можете потрапити в рай, а тільки через Ісуса Христа. Тому що якщо ваші справи могли вас спасти, не треба було Христу вмирати. Він би просто жили би добре були би і все було б окей. Значить, не окей все. Значить, неможливо безоплатно потрапити в рай. Ви не можете піти в магазин взяти хліб безплатно. Вам треба заплатити за це. Так само за гріхи треба теж платити. І Христос не хоче, щоб ви в пеклі горіли вічно. Тому Він вмер на хресті. Він був розп'ятий за кожен ваш гріх, щоб дати вам вічне життя. І Бог зараз стукає.
Він стукає у ваші серця. Коли стукають двері, що робимо ми?
Відкривай.
Відчиняємо. А чи відкриєте ви сьогодні серце Богові?
Ми питаємо, хто там.
Чи відкриєте ви серце Богові? Ми знаємо, хто там. Ми чуємо це. Ми знаємо, що ми грішні, правда? Ви всі знаєте це, да? Ми знаємо, що Ісус хоче вас спасти. Ми знаємо, що Христос вмер. Ми читаємо Біблію, що Він стоїть за дверями і стукає, і чекає, хто йому відкриє. Це можеш бути ти, ти, ти або ти. Вирішуєш ти. Бо ручка тільки з цієї сторони, з тої сторони немає. І він війде, якщо ви відчините йому. Давайте ми встанемо і будемо молитися. Що я своїм добрим справам не можу спастись. Я зрозумів, що мене може тільки Ісус Христос спасти. І знаєте що? Я це зробив. І я тепер знаю, де я буду після смерті. А чи ти знаєш, де ти будеш після смерті? Дорогий друг, якщо ти не знаєш, де ти після смерті будеш, тобі треба зараз прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. Хто із вас хоче прийняти Ісуса Христа? Підніміть руку.
Підняв всі.
Хто хоче прийняти тільки? Опустіть, будь ласка, ваші руки. Тоді, будь ласка, ви можете з такою молитвою, як я зараз буду молитися, разом зі мною помолитися. Якщо ви щирим серцем вірите і дійсно хочете прийняти Ісуса Христа, не потрібно за всіма разом молитися. Якщо ви дійсно хочете прийняти Ісуса Христа, якщо ви дійсно хочете потрапити в рай, не хочете вічно в пеклі горіти, ви хочете бути з Ісусом Христом, ви вірите, що Він є Бог, що Він може вас спасти, дати вам вічне життя. Якщо ви це вірите щирим серцем, тоді моліться разом зі мною. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе. Громче кажіть, я вірю в Тебе.
Я вірю в тебе.
Прости мене.
Прости мене.
Дай мені вічне життя.
Дай мені вічне життя.
Я не хочу в пеклі горіти.
Я не хочу в пеклі горіти.
Дякую, що ти вмер за мої гріхи.
Я хочу вмерти за свої гріхи.
Прости мій кожен гріх.
Прости мій кожен гріх.
Я вірю в Тебе.
Я вірю в тебе.
Я прошу це
Я прошу
в ім'я Ісуса Христа.
в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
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 Сідайте, будь ласка.